Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо. І у нас новий випуск журналу Капітана. Це у нас червневий випуск. Що ж, як видите, він трошки по-інакшому зроблений, тому що часу обмаль, виключення світла, на жаль, часті. Треба встигати робити роботу, записувати нові відоси, а тут ще додаткова нагрузка на цей відос треба зробити. Жара зараз у мене 32. І то вже вечір, 6:30 година. Капець повний, завтра ще гірше. Тому тримайтесь, думаю, вам теж жарко. Ну, новин небагато. Новини не надто приємні, хоч і є і приємно, але по суті, як я кажу, новин небагато. Статистики теж так швиденько прокинемо, як воно що. Подивимося, як воно йде, як воно погано йде в цьому місяці. І також обговоримо, що буде далі. Окей, давайте тоді починати. Почну я спочатку з новин. Цього місяця буде, якщо все піде гарно, стабільно, все буде нормально, без ніяких ексцесів, то десь до середини липня, скоріш за все, ну точно в самому липні, до кінця липня, придбаю я нову відеокарту. Це буде RX 7900 XTX. Та найтоповіша AMD-шна карта. Знайшов за дуже хорошу ціну. О, прям ух, треба брати. Не щоб було в наявності, ще таки я підкоплю грошенята. Покажу вам, коли куплю, як воно є. І це буде останнім моїм придбанням до виходу Stalker 2. Будемо ганяти у 2К в 100 мільярдах FPS, все буде просто чудово. Во, во, просто во. Ну, грошове вже ж йде багато на то. Більшість речей, які я собі колись до того купляв, дозволяв. Я відмовився від усього. Але ж би вже купити, з тим зібратися. Та й ще скажу чесно, не прийдеться ще віддавати деяку суму. Деяку суму я получу з того, що я свій старий комп продаю, ну, ті старі частини відеокарти, в тому числі, тому що моя зараз теперішня 6700 XT без проблем продається за 10 тисяч, тому класно воно все є. Єдине, що я ще дивлюсь, це OLED монітор. Але, господи, 40-45 тисяч за 2К QD OLED монік. Ну, мав би гроші, взяв би, а так то, ну, це вже занадто багато. Треба заспокоїтись трохи і продовжити вже Я хоч надіюся, не сам з собою говорю, та іноді мікрофон виключається. Когось ніби нормально. Тому чекайте обновки і чекайте те, що будуть і ігри проходитися більш і вимогливі. Якраз ми зараз Alan Wake почали. Бо другий Alan Wake буде дуже прям вимогливий, і ми будемо до нього готові. Що ж, з цим ніби ми зібралися. Більше ніяких новин майже нема. Ну, щодо відключень самі розумієте. По тому, що зараз я бачу, що майже все літо буде в нас стандартно, ну, в мене буде стандартно, як я бачу, відсутність світла по від 8 до 10 годин в сутки. Тобто 24 години не є у нас близько 8-10 годин, в стандартному 9 у мене немає світла. Іноді його немає 3 години, іноді його немає 2 години, і то потім є він 2 години. Тому майже неможливо робити стріми. Або можливо, але тільки на 2 години, ну це дуже складно, бо моя робота пов'язана з роботою саме на комп'ютері, тому коли в мене є світло, я в ньому працюю, а не записую відоси, тому тут навіть коли я маю світло, я не можу це робити завжди. Мене спасають моменти, коли я можу от сісти, от як я зробив з Пококом Прип'яті. Весь день задротив. Скільки 12 серій записав наперед, тобто я 12 днів мав спокій. А тепер, ну тоді такі там відключали 2 години в день тільки було. Тому буду чекати наступну таку можливість, щоб записати наперед і спокійно себе почувати, щоб точно у вас був контент. Тому я не виключаю, що може бути таке, що я стараюся оминати, щоб якийсь день не було серії. Але це можливо, всяке може бути. Можуть бути нові обстріли, і ще гірше все зроблять, або я просто можу десь протупити ще щось. Ну, коротше, якось так. Це буде загалом нормально. У нас Alan Wake, потім, як я казав, у відосах, хто не дивився, буде DLC до Alan Wake, Quantum Break, Control, що до них якісь DLC, то також. Потім Alan Wake 2 і DLC, які вийшли до нього. В жовтні буде ще одне. Дякуючи Богу. Хоча ні, Alan Wake 2 я не куплю. Я думав, бо в знижки в Steam. То буде Alan Wake по знижці, але ні. Alan Wake тільки в Epic Store ексклюзив. Ну, зберуся, загалом не проблема. Що ж, давайте переходити до статистики. Тут усе, це у нас попередній місяць, за травень, як воно все було, як я казав, чудові прям результати. А оце теперішній місяць. Просто ужас. І це при тому, що захопив частково місяць, де ще було більш-менш нормально. Це по підписках. Ну, Оце 15 днів пройшло. 0, 0, 0, плюс 1, мінус 1, 0, 0, 0, 0, мінус 1, 0, 0, 0, 0. Сьогодні 0. Мінус одна підписка за 15 днів. Жах, просто жах. Ставка просто... Ну, я мусив його пройти, ну що я міг зробити? Я розумію, що я заходжу на YouTube і дивлюся, там кожен другий канал знімає ставки перед виходом другої частини. Ну, але і я маю це робити. Плюс, нагадую, мій канал створився на початку року, в грудні. Тобто не дуже то я і встиг наперед би записати, я і не мав змоги. Ну, але... Якщо якісь стріми по модах, то ще нормально, але загалом там... Якщо ми можемо глянути. Так. Заблокували Росію через пісню, ну, хто міг подумати. Ось, 9, 6, 4 перегляди, це просто... Це... Я навіть не знаю, що можна сказати. Короче, так, на 74% менше. І це ще дякуючи цим дням, де було 4-2, то є 12, а так, то це просто жах. Тривалість перегляду в годинах, ну, самі видите, що тут просто самих переглядів, ну, хоча все вмерло. Ось, все, просто вмерло. Порівняй, де отут ріст ішов прям. Не розумію, все-таки я роблю по одному відео, а не два в день тепер. Тому я очікував просадки, але щоб настільки. Аудиторія, от я все ще пробую в різні години пробувати викладати, дехто коли дивиться. І от, тривалість перегляду підписників. 68% людей дивиться без підписок. Підпишіться, видите, капець відбувається з каналом, це просто. Хоча, я думаю, ці відео дивляться вже ті, хто на мене підписалися, але вже як є. Кажу, більшість такі новини можуть просто сказати, ех, вже не хочу, закидую, ніхто не дивиться, те, що робити. Не в нашому випадку, тому що у нас девіз Ad astra per aspera, через терни до зірок, тому ні. Навіть якщо буде мінус, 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 десь ми прорвемось, десь ми вистрілимо, десь ми проліземо. Ні, так ні, ну головне назбирати хоч трохи, хоч якусь кількість людей, які дивляться. І вона є. Кожне моє проходження дивиться бодай пару людей повністю. А якщо, наприклад, Stardew Valley, який я поки що ще закинув, але я продовжу його обов'язково, не хвилюйтеся вже, коли це було, 13 червня. Ну да, десь 12 липня, може, я вернуся в Stardew Valley. Stardew Valley взагалі купа народу дивиться. Нормально. Але зараз, видите, тут поставки от 17, 13, 16, 5. Це просто жах. Абсолютний жах, тому що навіть канали мої, так сказати, по кількості підписників і переглядів, які зрівняються зі мною, то у них стабільно по 50, по 60. Але я не виню людей, бо ну, що винути людей, якщо 476 показів. Що це таке? Сам YouTube вам не рекомендує ці відоси. 96 показів, ну як ну. Тобто нікому не показують, крім моїх підписників. Не розумію цей прикол. Щоб ви розуміли, наприклад, дивіться, Stardew Valley 1200, типу стандартні показники. Тому я не знаю, що не так зайшло. Може якийсь алгоритм, може якісь теги не туди запхав. Але от, видите, типу, три лайка, то три людини дивиться повноцінно. Ну, все. Проходить. Воно було класно, мені сподобалось. Та я взагалі радий, що ми весь товкач прийшли. У нас тут що в списку відтворення, от вони. Астальфа, якщо ж буде стрімити, то буде продовжуватись. 20 серій Поклика Прип'яті, 10 чистого неба і 12, 10 і 13. Це прикольно вийшло. Але я там розділяв по локаціях часто, тому робив деякі серії не такими аж довгими. Знаєш, якість відео цього дня Чорнобиля, але вам краще не показувати, яка кількість переглядів <laughs> на цьому проходженні. Тому давайте ми вернемося назад. Це не було, я буду продовжувати, але якщо можете, якщо хочете, підтримуйте канал. Будемо, так сказати, разом продовжувати. Як видите, реально, у мене наперед немає записано серій взагалі. Ну, о, одна пряма трансляція. О, пряма трансляція показує. 54 перегляди, 10 лайків, типу, народу сподобалося, 2 години 10. Але немає можливостей, через відключення світла я не можу їх нормально запускати. Ну то нічого, ми продовжимо. Я десь викручусь, десь щось буде. Буде у мене нова відеокарта, то я буду, ну так, в піднесеному настрої записувати. Тому що, ну, на мощнішому компі то вже ж буде легше. Ті самі моди навіть не ставки, тому що вони дуже вибагливі все одно. Окей. Думаю, на цьому ми будемо закінчувати, що мусовити. Так вже 11 хвилин пройшло. Вибачте за такий формат сьогодні, не розділений, так сказати, але думаю, нічого страшного. Дякую, що дивилися. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.